В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи треба захищати права та інтереси власників земельних паїв і як удосконалити орендні відносини? Олена Будь з села Андріївка Покровського району Дніпропетровщини має у своєму домашньому господарстві корову. І з того часу, як вона стала членом сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу, вимоги до якості молока істотно підвищилися. Водночас і зросли помітно надходження від реалізації домашньої продукції. Олена Анатоліївна разом зі своїм чоловіком задумалася над тим, що варто придбати ще одну годувальницю. Тим більше у них двох є майже шість гектарів пайової землі, тобто є можливості для збільшення виробництва кормів. Щоправда, поки що вони віртуальні, бо нивка знаходиться в оренді, а договір просто так припинити чи розірвати в односторонньому порядку важко, оскільки орендар свої зобов'язання виконує належним чином. І господиня цікавиться, чи можна якось вирішити це питання. А ось у власників паїв села Сухоносівка Чорнухинського району Полтавщини була інша проблема. Орендар кілька років взагалі не розраховувався з власниками землі, що призвело до судових слухань. Є багато інших прикладів неналежного виконання договірних зобов'язань з боку агропідприємств. Що ж заважає розвитку цивілізованих орендних відносин? Чи треба захищати права та інтереси землевласників? Відповісти на ці запитання прагнули фахівці проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест», які провели у чотирнадцяти областях і сімдесяти районах України дослідження. Було проаналізовано репрезентативну вибірку договорів оренди, а це понад сімсот документів. Як наголошує координатор напрямку аграрної політики Олександр Муляр, майже вісімдесят відсотків власників паїв здають свої земельні ділянки в оренду, і в багатьох випадках дослідження виявили дисбаланс інтересів орендарів та орендодавців. У чому це проявляється, пояснює Олександр Муляр.
Дійсно, є ряд таких вразливих місць з точки зору захисту прав та інтересів землевласників у договорах оренди. Ну, по-перше, стосовно натуральної форми оплати.
Оплата.
У шістдесяти процентів випадків орендна плата сплачується у натуральній формі. Тим не менш, як показало наше дослідження, що тут є достатньо ризиків для землевласників. Наприклад, порядок визначення ціни на продукцію, що використовується для орендних платежів, зафіксований лише у двадцяти п'яти процентів проаналізованих договорів. Та навіть серед цих двадцяти п'яти відсотків часто ціна встановлюється правлінням чи адміністрацією підприємства.
Тобто фактично без узгоджень.
Без узгодження.
Тобто три четвертих фактично власників земельних паїв, вони ризикують, що можуть бути ошуканими недобросовісними виробниками. Наступне, стосовно якості продукції. Тільки чотири відсотки договорів оренди землі, де є зафіксовані якісні показники продукції. І тому є такі сигнали, є такі випадки, що люди скаржаться, незадоволені. Наприклад, може бути зафіксована, скажімо, там пшениця, а замість пшениці дають фактично полову. І таке буває. Стосовно грошової форми. За нашими даними, близько десять відсотків договорів немає прив'язки орендної плати до проценту від нормативно-грошової вартості угідь. Ми вбачаємо тут також певні ризики, тому що людям буде складніше отримати підвищену орендну плату, якщо буде відбуватися якась певна індексація. Ще одне питання стосовно поновлення договорів оренди. За результатами нашого дослідження, близько двадцять відсотків договорів оренди, там спосіб поновлення зафіксований в порушення вимогам закону України про оренду землі. І тому, до речі, ми також стоїмо на цих позиціях, що необхідно продовжувати типові договір оренди. Питання ще є збереження власності. Ми
Мається на увазі її родюча сила?
її вродючість. У дев'яноста п'яти відсотків договорів є такі, знаєте, загальні положення щодо необхідності збереження стану об'єкта оренди. Але стосовно дотримання тих чи інших сівозмін, навіть в загальному такому понятті, у двадцяти одного відсотка договорів це також зафіксовано. А ми пропонуємо включати у договори оренди земель положення про обмеження періодичності вирощування окремих культур на орендованій ділянці. Зараз останнім часом точаться дискусії стосовно запровадження мінімального строку оренди землі. Чому має бути якийсь такий мінімальний термін тільки на дванадцять років? Є такі законопроекти в парламенті, але є ж інша сторона орендних відносин дрібних землевласників. Склалася така ситуація, що чим пізніше договір укладений, тим вищою є орендна плата. А тому, яка наша пропозиція проекту «АгроІнвест»? Ми з метою знову ж таки захисту прав і інтересів дрібних землевласників пропонуємо відмовитися від ідеї запровадження обов'язкового мінімального строку оренди землі. Кращим рішенням є практика встановлення рівня орендної плати в залежності від строку оренди землі. Чим довший строк оренди, тим вищий рівень орендної плати.
Справді цікаві дослідження і пропозиції щодо удосконалення орендних відносин в Україні. Їх поділяє президент Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб Роман Корінець. Він вважає, що у цій справі треба діяти ринковими методами, а не адміністративним втручанням. Хоча типовий договір оренди все ж треба удосконалити, щоб власник паю був більш захищеним. Ось аргументи Романа Корінця.
В принципі, власник де юре захищений договором, але треба реально оцінювати ситуацію. Правова грамотність більшості власників земельних паїв є дуже низькою, і він підписує той договір, який йому пропонує орендар. Тому дуже важливо, щоб перед підписанням договору власник земельного паю міг отримати фахову консультацію у юриста. На цьому ринку треба розвивати конкуренцію. Для того, щоб був захищений власник земельного паю, орендарі повинні бути різні, і великі, і малі. І тоді вони будуть пропонувати більш вигідні умови договору. Коли ми підписуємо договір оренди, власнику земельного паю треба думати про умови розірвання цього договору оренди, можливо, навіть і дострокового. Попрацювати над типовим договором оренди, власне, де б такі умови були прописані, рекомендовані власнику земельного паю.
До речі, у типовому договорі варто посилити і відповідальність орендарів за виконання своїх зобов'язань, бо нині у майже десяти відсотках документів вона взагалі не визначена. Зрозуміло, що це не додає захищеності власникам земельних паїв. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.